Прояв образу у буденному. У Чернівецькому художньому музеї відкрилася виставка українського художника Володимира Філіппова. Картини, які глибоко емоціональні, наче крик душі, відображають особисті переживання, роздуми та враження автора. Аби чернівчани мали змогу доторкнутися до творчості митця у повному обсязі, на експозиції представили 60 картин Філіппова. Оцінювали роботи художника та кінопродюсера і журналісти Чернівецького променю.
Він є і графіком, і живописцем, але його мистецьке, кажуть, захоплення і уподобання цим не обмежуються. Він займався і ленд-артом, і різними формами сучасного мистецтва, є кінопродюсером цікавим, саме українським.
Той, що пройшов крізь вогонь, Іван Сила, «Гніздо горлиці». Кінопродюсером цих стрічок є Володимир Філіппов. Однак митець розповідає, кіно – це тимчасово, а роботи в абстракції – це ключ до його пізнання світу.
Это мой ключ изучения мира, рассмотрения его, разбор по деталям. И это однозначно то, чем я, наверное, буду заниматься до самого конца.
Тому нині він вже вдруге радує своєю виставкою картин буковинців. На експозиції представлені роботи за всі періоди творчості Філіппова від 1989 року і до сьогодення. Художник каже, він уже виробив свою техніку абстракції.
Я бы назвал это так: техника многослойных лессировок. Когда набирается холст не одним большим мазком, а многократными, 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 многократными тонкими лессировками, я как бы иду через мир к нам сюда, в этот мир.
Філіпповим як художником лише знайомиться буковинський артист Михайло Грицькан.
Щоб сказати чесно, що я щось там дуже розуміюсь в картинах цих, я не можу. Але ці роботи для того, щоб кожен розумів своє. Абстракція – це є, кожна людина має дивитися і щось там своє бачити, своє. Тому є і, певно, оця вид діяльності.
Натомість співак добре знає Володимира Філіппова як кінопродюсера, адже зіграв одну з головних ролей у фільмі «Окупація».
Ты будешь умирать долго?
Заради такої смерті варто й пожити.
Цей фільм, який продюсував Філіппов, на великих екранах може з'явитися уже до кінця нинішнього року. А тим часом митець презентує своє хобі широкому загалу. Він зазначає, Bukovina йому до душі. Розповідає, коли знімали тут «Гніздо горлиці», він створив Вижницький хрест. А Чернівці митець називає містом, де люди вміють жити дружньо.
А мне кажется, нам всем сейчас стоит учиться жить добрососедски, потому что у нас, по-моему, очень с этим разладилось как-то.
Ось ці картини відображають для кожного свій особистий зміст. Зазирнути в абстрактний світ Володимира Філіппова може кожен охочий впродовж 3 тижнів у художньому музеї. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.